Я Анастасія Купрієць.
І я, Сніжана Чернюк.
Знайомимо вас із ЄС із європейської столиці Варшави.
У рубриці «Україна і чи ЄС» говоримо про Євросоюз, його традиції та новини. А сьогодні будемо говорити про Австрію, де нещодавно відбулися парламентські вибори, за результатами яких велику силу матимуть тепер праворадикали і популісти, та Німеччину, де також значно зросла підтримка правих сил. Однією з шести учасниць Паризького договору про заснування європейської спільноти з вугілля та сталі стала Німеччина. Звичайно, та її частина, якій пощастило уникнути залежності від Радянського Союзу. У минулій передачі вже йшлося про те, чому саме вугілля та сталь були тоді такими визначальними. І тоді ми говорили про історію створення ЄС та його сутність. У цій передачі говоримо про досвід Німеччини в ЄС.
А також про досвід Австрії, яка хоча й схожа до Німеччини, це парламентська республіка, яка має федеративний устрій, але долучилася до ЄС досить пізно, першого січня тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого року. До НАТО країна так і не долучилася, бо тримає позицію нейтральності ще від тисяча дев'ятсот п'ятдесят п'ятого, коли ухвалила відповідний закон. Проте нейтральною у ставленні до Росії Австрію назвати важко. Думаю, багато хто пам'ятає про те, як у дві тисячі вісімнадцятому році Путін танцював із тодішньою міністеркою закордонних справ Австрії Карін Кнайсель на її весіллі.
За останні два роки кількість російських держслужбовців в Австрії зросла до понад п'ятисот. Більше половини з них є дипломатами та адміністраторами. Однак, за оцінками австрійської розвідки, до половини з них це просто шпигуни. Про це в червні цьогоріч повідомляло видання Wall Street Journal.
А тепер велику владу у своїх руках в Австрії сконцентрують прихильники праворадикальних поглядів, а саме Австрійської партії свободи. Це партія популістська, проросійська, антиєврейська та націоналістична. Маємо весь набір. І її на цьогорічних виборах до парламенту дуже підтримали австрійці. двадцять дев'ятого вересня, у день виборів, стало відомо, що ця підтримка складає двадцять дев'ять відсотків голосів. У своїй політичній програмі Австрійська партія свободи скептично ставиться до ЄС, але виступає проти виходу Австрії з її складу співтовариства. Тож, як результати виборів можуть вплинути на євроінтеграцію України, про це ми запитали експерта доктора Петра Анджеєвського з Інституту політичних студій ПАН та Західного інституту. Проте спершу ми його запитали, що результати цих виборів саме свідчать про австрійське суспільство і про яку зміну у ньому. Петр Анджеєвський каже, що насправді особливих змін і не відбулося.
Przede wszystkim chciałbym tutaj zaprzeczyć tym wszystkim medialnym doniesieniom, że to jest jakiś ewenement, który jest nowy.
Перш за все, я хотів би спростувати всі ті повідомлення ЗМІ, що це якесь нове явище. Можу нагадати, що вже в тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому році Австрійська партія свободи досягла результату в двадцять шість і дев'ять десятих відсотка голосів.
Miała rezultat
Подібно було в дві тисячі восьмому році.
podobnie w dwa tysiące ósmym roku
Суперечливий політик і популіст Йорг Хайдер, можна сказати, очолив розкол цієї партії, тому ще з'явилася партія «Альянс за майбутнє Австрії».
polityk
І ці дві партії практично однакового профілю, тобто популістського і націоналістичного, разом набрали двадцять сім відсотків голосів.
Austrii.
Отже, цей нинішній результат не настільки радикально відрізняється від того, що відбувалося двадцять п'ять років тому або п'ятнадцять років тому.
Właściwie więc ten obecny wynik taki radykalnie różny tego, co się działo, działo
Це певна константа в австрійському суспільстві голосувати антисистемно.
pięć lat temu, piętnaście lat temu.
Проте, чи можемо ми навіть досі говорити це про партію, яка чотири рази була частиною правлячої коаліції?
To pewna stała społeczeństwa na nową
Напевно, вже ні. З іншого боку, цей різкий стрибок підтримки Австрійської партії свободи порівняно з минулими виборами є певною мірою збігом.
partia wielokrotnie była Natomiast to ten, ten głosowanie poparządku najprawdopodobniej do zakładu będą
Він пов'язаний з тим фактом, що п'ять років тому колишній лідер Хайнц Крістіан Штрахе потрапив на відео під час зустрічі на Ібіці, на якому був з ймовірним представником російських олігархів.
rządzonej partii austriackiej partii
У скандалі йшлося про вплив Росії на медіаринок Австрії та маніпуляції з опитуваннями виборців.
Tego jak nie tak,
Це призвело до кризи, розпаду уряду, падіння довіри до партії.
i S V P
А тепер ми повернулися до цього політичного мегатренду в Австрії.
miał dekady.
Праві партії повернулися до тих рівнів підтримки, які вони мали десятиліття тому.
Nie jest żadna rewolucja, po prostu wracajcie działa.
Так що це ніяка не революція.
Austriacki polityczny zadziała poparcie jednorazowo I teraz wracamy do
З іншого боку, треба сказати, що це найкращий результат за всю історію Австрійської партії свободи.
Tej pozycji. Natomiast trzeba powiedzieć, no, że to jest najlepszy wynik w historii F P Ö.
Історичним є не лише успіх цієї партії, але й набагато гірші результати інших політичних сил у Австрії. Тож виникає питання, що далі? двадцять дев'ять відсотків – це недостатня кількість місць в парламенті, щоби створити коаліцію. Тож, які можуть бути варіанти розвитку подій, аналізуємо разом із доктором Пьотрем Анджеєвським.
Już wspomniałem wcześniej, czterokrotnie F P Ö była w rządzie.
Як я вже згадував раніше, Австрійська партія свободи була в уряді чотири рази. Вперше її запросили до уряду в тисяча дев'ятсот вісімдесят третьому, і були це соціал-демократи, що було ще цікавіше, тобто ліві сили. Потім ще три рази вона була в уряді разом з Народною партією. Карл Негаммер, який є канцлером, вирішуватиме, з ким буде сформована коаліція. Чи його Народна партія піде з Австрійською партією свободи, що дасть їм стабільну більшість, чи вона піде з соціал-демократами, і швидше за все їм доведеться попросити третю сторону, тому що разом дві партії мають більшість дев'яносто два голоси, тобто на один голос більше, ніж потрібно для отримання парламентської більшості. Це дуже нестабільна ситуація, це вимагало б залізної дисципліни протягом п'яти років як від соціал-демократичної, так і від народної партії. І це було б складно політично, особливо тому, що Австрія є федеративною країною.
В окремих землях є також сильні регіональні сили. І мені легко уявити, що якийсь депутат, депутатка захоче просунути себе на регіональному рівні за рахунок коаліційної згуртованості. Тож питання в тому, чи буде Народна партія звертатись до третьої сили для побудови коаліції. Є вибір між лібералами з партії «Неос» і «Зеленими». Соціал-демократи вважають за краще бути з зеленими, популісти вважають за краще бути з лібералами «Неос». Тепер проблема буде в тому, як налагодити все це. Тому я очікую дуже, дуже довгих коаліційних переговорів і спроби створити коаліційну угоду. Додам, що в Австрії формування нових урядів зазвичай займає досить багато часу. Середній час формування уряду становить приблизно шістдесят днів. У минулорічному уряді це зайняло цілих сто днів.
No, budował się przez aż sto dni.
Австрійська партія свободи отримала підтримку із гаслами про австрійську фортецю. Це метафора про безпеку Австрії. Герберт Кікель, лідер партії, позиціонує себе народним канцлером, що також допомогло йому перетягнути трохи електорату. У передвиборчій кампанії Австрійської партії свободи також з'явився й український акцент, каже експерт Пьотр Анджеєвський.
F P Ö to jest partia obrzydliwie prorosyjska. Przypomnę tutaj, że w dwa tysiące szesnastym roku to była pierwsza zachodnioeuropejska partia, w ogóle
Австрійська партія свободи – це надзвичайно проросійська партія. Нагадаю, що в дві тисячі шістнадцятому році це була перша європейська партія, яка підписала угоду про співпрацю з Єдиною Росією. Так, ця партія переповнена російським впливом і вона має чітко антиукраїнський нахил. Якщо президент Володимир Зеленський навіть виступає онлайн в австрійському парламенті, Австрійська партія свободи на знак протесту виходить і залишає папірці з написом «Нейтралітет» і таким чином наче вимагають миру, але насправді поширюють російський наратив. Також досить сильний російський вплив загалом у соціал-демократичній партії і меншою мірою в Народній партії. Це стосується, зокрема, економічних кіл, це стосується торгової палати, ну і не забуваємо, що останній західний банк, який працює в Росії, це австрійський Райфайзер. І це складає все разом своєрідну картину російського троянського коня в Європі. Це Австрія, так, тож тут ми могли б також додати Угорщину.
Się składa to ten taki obraz konia trojańskiego Rosji w Europie.
Щоправда, австрійці відрізняються від угорців тим, що якщо західні країни запроваджують якісь, скажімо, пакети санкцій, то австрійці трохи побурчать, трохи поскаржаться, але врешті-решт вони будуть разом із західними країнами і приєднаються до цих санкцій.
Ponarzekają, ale koniec końców staną jednak w jednym szeregu z państwami zachodnimi i do tych sankcji się dołączą.
А чи можна очікувати подібної поведінки Австрії, коли йдеться про українську євроінтеграцію? Себто, що вона, попри незадоволення, все ж буде солідарною з іншими країнами Союзу? Наприклад, минулого року федеральний канцлер Австрії Карл Нехаммер заявив, що у питаннях вступу України до Є С Київ не повинен отримувати привілеїв, яких не мають Боснія та Герцеговина.
Він заявив, що Австрія не погодиться на переговори щодо вступу з Україною в нинішніх умовах. Чому країни Західних Балкан є пріоритетними для Австрії? Про це ми вже говорили в одній із програм. Тоді ми згадували, що в двадцять третьому році радниця-посланниця посольства Австрії в Україні Анна Марія Штайнер на публічному обговоренні вступу України до ЄС заявила, що Україна не може проходити за пришвидшеною програмою, доки Західні Балкани не можуть цього зробити.
Тож, як питання Західних Балкан та їх значення для Австрії можуть впливати на українську євроінтеграцію, почуємо думку доктора Пьотра Анджеєвського.
Aleksander Schallenberg, minister spraw zagranicznych, on wielokrotnie mówił, że nie, nie powinno być żadnej specjalnej ścieżki dla Ukrainy. To
Олександр Шелленберг, який є міністром закордонних справ, неодноразово говорив, що не повинно бути особливого шляху в ЄС для України.
dostosowania swojego systemu prawnego i zamienić za Ukrainę nie ma możliwości.
Він казав, що всі країни повинні однаково змінювати свою правову систему і проходити необхідні для вступу до Союзу етапи без можливості пришвидшення.
I ja po części akurat tę kwestię rozumiem w tym względzie, bo oni bardzo blisko Bałkanów.
Річ у тім, що Австрія дуже близька до Балкан, там постійно живе багато біженців ще з часів війни в Югославії.
Sporo osób w wojny Jugosławii, tamtych państw Jugosławii.
Західні Балкани завжди були зіницею ока Австрії.
Austria jest geopolitycznie zainteresowana państw Wolną Raum.
Просто цей прогрес цих країн дуже повільний і дуже нерівномірний.
Mimo Chorwacji Słowenia Zachodnia Unią Zachodnią, to znaczy oni po prostu Austrii, tylko że ten progres tych państw bardzo wolny i bardzo nierówny, prawda?
Хорватія досягла успіху, Словенія також вступила досить швидко, складно з Боснією, не просто із Сербією, але вони самі точно не знають, в яку сторону їм йти.
Na przykład udało Słowenia bardzo szybko, a po wschodzie prawda, Bośnia prawda?
Австрійці щоразу на цьому наголошують, що не може бути так, що ЄС тут створює такі важкі умови вступу до Союзу для цих маленьких країн Західних Балкан, а потім розробляє особливий шлях для вступу України.
Serbią też nie wiadomo chyba, prawda, iść. No i jest też oczywiście, że Chorwacja, ja tutaj przeciwko się bardzo takim blokowaniu właśnie, parę lat temu w to
Думаю, що підтримка Балкан – це не спеціальна антиукраїнська позиція Австрії, бо з країнами цього регіону Австрія віддавна має зв'язок.
Bałkanów Zachodnich.
Тож якщо австрійська держава має якісь геополітичні інтереси, то скеровані вони саме в бік Західних Балкан.
No to jest współpracy polityków państw
Проте, як я вже згадував, якщо буде консенсус великих західних країн щодо інтеграції України до Європейського Союзу, то австрійці навряд стануть якось особливо опиратися.
Zachodnich. Jeśli oni jakieś politykę geopolityczne, to mówię, prawda, to więc jest ta frustracja i jak Austria to że nie może być tak, że my tutaj wyznaczamy różne ścieżki, warunki wejścia do Unii Europejskiej dla tych małych państw Bałkanów Zachodnich, no a potem jeszcze sobie specjalną ścieżkę dla Ukrainy, tak?
Так, будуть наголошувати на проблемах. Зрештою, австрійці погодяться, бо варто сказати, що Австрія багато чого блокує і багато проти кого виступає, не тільки у питаннях щодо України.
To nie nastąpiło.
Наприклад, Австрія наразі є єдиною державою, яка, наприклад, виступає проти вступу Румунії та Болгарії до Шенгенської зони.
Niemniej jednak tego nie ja Austria przeciwko takim no trzeba powiedzieć, że to jest takie państwo jednak państwo blokujące nie tylko wobec Ukrainy.
Це через мігрантів. Вони вважають, що кордони цих країн занадто проникні і занадто багато мігрантів потрапляють до Австрії з цього напрямку.
Austria to jest obecnie jedyne państwo, które na przykład sprzeciwia się wejściu Rumunii i Bułgarii do strefy Schengen. Tak ze względu na migrantów.
Вони тому блокують це.
Że te państwa, granice tych państw są zbyt przepuszczalne i zbyt wielu migrantów dociera do Austrii z tego kierunku, więc to blokuje, tak?
Також, якщо йдеться про ЄС, то Австрія була проти ідеї спільного боргу у часи ковіду, але Австрія допомагає Україні у рамках допомоги ЄС, і допомога ця переважно гуманітарна.
Що ж, підтримка правих сил у Австрії є радше закономірністю, і це не повинно шокувати, як наголошував Пьотр Анджеєвський. Проте результати місцевих виборів у Німеччині і зріст підтримки для правих сил стали шоком і потрясінням. Тож далі про цю країну, останні політичні зміни та про позицію країни в ЄС.
Бартломій Кот, програмний директор Варшавського форуму безпеки, пропонує розглядати роль Німеччини на тлі найбільшої складності для країн ЄС – здатності координувати свої політики з іншими країнами. Німеччина завжди мала чітко скоординовану позицію від країни, незважаючи на партійну приналежність окремих євродепутатів, а також уміла цю позицію просувати, розуміла, що переконати інші держави-учасниці ЄС можна лише тоді, коли не нав'язуєш їм свою волю, а створюєш коаліцію.
To są dwie rzeczy, które uważam osobiście, że należałoby podkreślić już nawet w takiej perspektywie nie tylko historycznej, ale
Дві речі, які, на мою думку, варто наголосити не лише в історичній перспективі, але також в перспективі ефективності в рамках Європейського Союзу. Це здатність координувати свою власну політику між політиками, незалежно від того, до якої партії вони належать.
ale także
А також здатність використовувати Європейський Союз як платформу для побудови коаліції держав і діяти в цій коаліції не стільки як видимий зовні лідер, скільки як той, хто справді може просувати свої інтереси.
ten, który rzeczywiście jest w stanie popychać swoje interesy do przodu.
Зрештою, Німеччина не мусить надто перейматися роллю лідера, оскільки і так має найбільший економічний вплив, а також має переваги при голосуванні в ЄС як країна з найбільшою кількістю населення.
Так легко, звісно, координувати і створювати коаліцію, якщо ти колись створив організацію фактично під свої інтереси. Багато країн ЄС натомість мають проблеми з узгодженням внутрішньої політики і політики ЄС. Тож я запитала експерта, чи Німеччина вважає, що її внутрішня політика і так не надто відрізняється від політики ЄС. Бартломій Кот зазначив, що ситуація з часом змінюється, як щодо Польщі, так і щодо Німеччини, але важливим лишається вміння представити свої національні інтереси як загальноєвропейські.
To, co jest istotne z punktu widzenia popierania interesów danego państwa, to jest umiejętność
Однак важливо для підтримки інтересів тієї чи іншої країни вміння так створити обговорення на європейському рівні, аби перенести частину власної політики на європейський рівень, вважаючи, що таким чином можна буде досягти синергії або, наприклад, розділити певним чином фінанси.
gospodarczymi i, i finansami.
Як приклад, він згадав ініціативу Дональда Туска під назвою «Щит Сходу», коли Польща представила необхідність зміцнити власний східний кордон. Це зміцнення, яке потребує великих коштів, звісно, воно необхідне для ЄС, бо це є кордон ЄС і НАТО одночасно, який вимагає захисту від нелегальної міграції та Російської Федерації. Бартоломій Кот підтвердив, що у цьому випадку Польща використала досвід Німеччини, яка роками діяла саме так.
Tam, gdzie widzieli, że mają możliwość wpływu na regulację na płaszczyźnie europejskiej, I ukształtowanie w taki że adekwatne z punktu widzenia własnego interesu narodowego, no to oczywiście robili albo też blokowali
Там, де вони бачили, що мають можливість впливати на регулювання на європейському рівні і формувати їх відповідно до їхніх власних національних інтересів, то, звісно, вони це робили, або вони блокували певні правила, наприклад.
z polskiego punktu widzenia latami
З польської точки зору ми роками намагалися європеїзувати тему, наприклад, спільної енергетичної політики.
na przykład specjalnie
Це не вдавалося, головним чином тому, що німці заблокували цей тип дій.
takie starcie też na przykład miało czynniki
Мені здається, що таке зіткнення, наприклад, між Польщею та Німеччиною, яке в нас було, коли йдеться про атомну енергетику на європейському рівні, і чи буде вона розглядатися як зелена енергетика, це також був приклад, коли національні інтереси, тобто національне сприйняття певних тем, переводилися на європейський рівень, і там було намагання реально реалізувати свої інтереси.
o będzie zielona, tak europejskiej swoje interesy tak naprawdę realizować.
Попри те, що це саме німці реалізували ідею Nord Stream, а зараз не завжди однозначно впливають на фінансовий механізм допомоги Україні в ЄС, Бартломій Кот наголошує, що не можна говорити про участь Німеччини лише як про деструктивну. Він нагадує, що ЄС – це велика група країн, де так чи інак щодня приймаються багато рішень. І хтось впливає чи намагається вплинути на них, чи сформувати. Така велика група країн подекуди потребує лідера, хоча рішення все одно є певним результатом консенсусу всіх членів ЄС. У більшості випадків, вважає експерт, Німеччина відіграє в ЄС позитивну роль.
Але «Північний потік» в Україні сприймався переважно як російський проєкт, і роль Ангели Меркель у ньому, як і у декількох інших проєктах на користь Росії, оцінюється дуже негативно.
Так, навіть є думка, що Меркель як комуністка і штазі, так само як Шредер, просто продали Україну Путіну. Та й взагалі, які треба мати важелі впливу в демократичній країні, щоби лишатися при владі стільки, як Меркель. От саме про це я запитала експерта.
Jeżeli chodzi o długotrwałość rządów w Niemczech, to jest wynik
Коли йдеться про тривалість урядів в Німеччині, це результат німецької системи, яка сама по собі, на мою думку, є дуже тяглою системою. Звичайно, зараз є внутрішні пертурбації, пов'язані з тим, що в деяких федеральних землях до влади прийшли як крайні праві, так і крайні ліві. Проте це роками розглядалося як перевага німецької політичної системи. Так було і за часів Ангели Меркель. Переважно це були уряди так званих широких коаліцій, що об'єднували практично більшість німецької політичної сцени, бо включали як соціал-демократів, так і ха де ес, тобто з нашого, наприклад, польського погляду, групи, які важко було об'єднати в одну урядову коаліцію зі світоглядних причин.
Na ogół traktowane zawsze przez lata jako zaleta że Angeli Merkel
У Німеччині це було успішно, бо вони були дуже зосереджені на проведенні ефективної, дієвої та економної політики.
należało zarówno
І я думаю, що це був головний чинник, який об'єднав ці дві партії.
Отже, на мою думку, довгострокове правління Ангели Меркель, а також канцлерів, які їй передували, оскільки це не є чимось новим в німецькій політиці, було, скоріш за все, перевагою політичної системи Федеративної Республіки Німеччина.
Oczywiście dzisiaj po latach
Звісно, сьогодні, після багатьох років, ми можемо поставити собі питання про якість рішень, прийнятих Ангелою Меркель, і в основному сьогодні ця дискусія зосереджена на, можливо, трьох елементах.
i ona głównie skupia się trzech. Pierwszą to
По-перше, це рішення допустити або прийняти велику міграційну хвилю до Європейського Союзу і де-факто рішення, що значна частина цієї міграційної хвилі осідає в Німеччині.
akceptowania a de facto część tej fali
Друге рішення – закрити атомні електростанції, а третє, на яке ми, ймовірно, в основному звертаємо увагу тут, у Центральній і Східній Європі, це, звісно, питання російського впливу в самій Німеччині.
taką trzecią czyli kwestia oczywiście wpływów rosyjskich w ramach Niemiec samych.
Бартоломій Кот зауважив, що Меркель залишалася при владі головним чином тому, що їй вдалося поєднати часто дуже різні інтереси як великих партій, так і фракцій всередині цих партій. Інколи просто через найменший спільний знаменник, коли Меркель не відігравала роль лідера, а лише намагалася поєднати ці інтереси. Експерт вважає, що Шольц успадкував цю манеру правління через примирення, через пошук найменшого спільного знаменника. Але політика, яка годиться для часів економічного зростання, не годиться для кризових часів, коли політики і суспільство очікують якогось рішучого лідерського кроку.
І, звичайно, каже Бартоломій Кот, наше сприйняття російських загроз було абсолютно нецікавим для західних країн і з їхнім недалекоглядним дитячим сприйняттям світу, характерним, зокрема, й для Німеччини. Тож те, що сьогодні ми оцінюємо як явні помилки, у ті часи в Німеччині сприймалося як економічне процвітання, економічне зростання, засноване з одного боку на дешевій робочій силі, яка текла до Німеччини як мігранти, а з іншого боку на дешевій сировині, насамперед газ з Росії.
Але тепер ситуація змінилася і не схоже, щоб німці усвідомлювали своїх помилок, коли сьогодні вони обирають ультраправих.
No jeżeli popatrzymy na to, co powoduje wysoki wzrost partii skrajnych w wyborach wewnątrz niemieckich, to są czynniki właśnie związane z utracili swoją
Якщо ми подивимося на те, що спричиняє високе зростання крайніх партій на виборах у Німеччині, то це чинники, пов'язані з тим, що Німеччина втратила свою конкурентну перевагу, базовану на цих низьких цінах на енергоносії, а також піддається міграційному тиску.
która bazowała właśnie na cenach energii oraz są z jednej strony poddane właśnie presji migracyjnej. Oba te elementy wpływają na postrzeganie przez Niemca swojej sytuacji.
Обидва ці елементи впливають на сприйняття пересічним німцем свого економічного становища. У цьому теж є різниця між нами, українцями та німцями.
Jak bardzo bym chciał, wydaje mi się, że to jest taka Nami, Ukraińcami a Niemcami.
Наш політичний вибір у цій частині Європи дуже часто продиктований симпатіями, пов'язаними із зовнішньою політикою.
Nasze wybory polityczne w tej części Europy bardzo często w trakcie wyborów są podyktowane sympatiami z polityką zagraniczną.
Оскільки ми маємо досвід близькості цієї загрози, ми хочемо обирати політиків, які у своїй риториці головним чином зосереджуються на тому, як вони захистять нас від загрози, наприклад, з російського боку.
Ponieważ mamy doświadczenie bliskości tego zagrożenia, widzimy, że chcemy wybierać polityków, którzy skupiają się głównie na tym, w jaki sposób sobie zabezpieczą nas przed zagrożeniem
У внутрішній німецькій політиці перспектива цієї загрози ще далека і не функціонує.
rosyjskim.
Багато німців не сприймають це як щось дуже близьке і те, що їм загрожує щодня.
Perspektywa tego zagrożenia daleka. Funkcjonuje. Wielu Niemców nie dostrzega tego jako czegoś, co jest bardzo bliskie, to co im grozi na co dzień.
Невдовзі також очікуємо на візит у Німеччині лідерів США, Франції, Великобританії та, звісно, будуть лідери Німеччини. Тож зараз почуємо думку Бартоломія Кота про те, що він очікує від цього візиту. Експерт насамперед зауважив, що він розчарований тим, що на цій такій представницькій зустрічі не заявлені політики з Центральної та Східної Європи.
Czego ja oczekuję? Ja powiem szczerze, jak przeczytałem doniesienie o, o tym, że ta wizyta będzie
Чого я очікую? Чесно кажучи, коли я читав, що цей візит буде поєднаний із зустріччю не лише Шольца та Байдена, ну бо Байден приїжджає до Німеччини, це логічно, але що буде ширша зустріч, це є британці і французи, то я був приємно здивований через відсутність у цій зустрічі когось із Центральної та Східної Європи.
Bidena, mamy to są no to byłem zdziwiony brakiem oczywiście tej rozmowy
Це якось надто яскраво нагадує у негативному сенсі цього слова ситуацію дві тисячі чотирнадцятого року.
To jako żywo oczywiście przypomina w negatywnym znaczeniu dwa tysiące czternastego roku.
Звісно, це побоювання завжди є, і в нас тут у Польщі, думаю, що те саме відчуває і українська сторона, що, на жаль, найважливіші рішення щодо результатів цієї війни буде прийнято так трохи без участі представників цієї частини Європи.
Tego, że oczywiście zawsze ta obawa była u nas tutaj w Polsce, wydaje mi się, że samo jest i ukraińskiej, że jest dalej decyzje na temat najważniejszych na temat rozstrzygnięcia tej wojny że one zapadną trochę bez udziału
Натомість я маю дуже скромні очікування щодо цього. Я усвідомлюю, що Байден під час свого останнього, одного з останніх, якщо не останнього візиту, уже обмежений в часі та в плані прийняття рішень.
Europy.
Це все відбувається під час дуже інтенсивної виборчої кампанії у США, тому прийняття будь-якого серйозного рішення, що потенційно може мати негативний вплив на вибори або навіть негативну оцінку, скоріш за все, неможливе.
Więc to jest dla mnie pewnego rodzaju właśnie ten negatywny element wobec decydować, ważne decyzje dotyczące przyszłości konfliktu.
Тому я сприймаю цю зустріч більше як піар, політичний хід, показати, що ми, звісно, підтримуємо Україну, що ситуація в Україні та результати війни надалі важливі для країн Західної Європи і Сполучених Штатів.
Natomiast no, ja mam takie ograniczone w danym momencie oczekiwania. Mam świadomość tego, że Biden na swój na strzelanie cele głębi.
Ну а якщо мало би бути якесь переломне рішення, то сьогодні ми очікуємо лише одного такого рішення – дати можливість Україні обстрілювати цілі у глибині Росії.
Ale nawet dzisiaj Pentagonu już zaraz przed
Але заяви Пентагону, зроблені майже безпосередньо перед зустріччю Зеленського з Байденом, скоріш за все обережні та негативні щодо цього.
takie negatywne.
Якщо Байдена досі не переконали, я не думаю, що станеться у найближчій перспективі щось. Ну, але що ж, тримаємо кулаки за тих, хто приймає рішення, і зрештою важливо теж показувати солідарність Заходу.
Na pewno istotne jest to, żeby pokazywać też tę solidarność Zachodu.
І ми будемо обов'язково ще обговорювати підсумки цього візиту у Німеччині. А тим часом активне політичне життя в ЄС триває, і на цьому тижні Європарламент говоритиме про відновлення прикордонного контролю сімома країнами ЄС. Також будуть говорити про самопроголошену миротворчу місію Орбана та його візит до Москви та Пекіна.
А на сьогодні нагадаємо, що з нами були Бартломій Кот, програмний директор Варшавського форуму безпеки,
А також доктор Пьотр Анджеєвський з Інституту політичних студій ПАН та Західного інституту.
і ведучий щотижневої програми «Україна і чи ЄС» Сніжана Чернюк.
Та Анастасія Купрієць.